У Луганську підірвали ще одного колаборанта. Що відомо про цей інцидент і хто полює на окупантів? Всі подробиці далі у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Мінус ще один колаборант. В окупованому Луганську загинув так званий депутат Народної ради ЛНР Михайло Філіпоненко. Про це повідомили російські телеграм-канали. Вони стверджують, що Філіпоненко трагічно загинув, однак вже відомо, що колаборанта підірвали у власній машині. Смерть вже підтвердив його син. Філіпоненко відомий тим, що був у когорті засновників сепаратистського руху на Донбасі. Також він очолював так звану народну міліцію ЛНР і був керівником тамтешнього спільного центру з контролю та координації, який мав стежити за дотриманням мінських угод в регіоні. Тут зауважимо, що це вже другий замах на Філіпоненка. Перший стався за 3 дні до початку повномасштабного вторгнення, а саме 21 лютого 2022 року. Автомобіль колаборанта підірвали поруч із будівлею представництва так званої ЛНР в СКК. Внаслідок цього постраждав водій депутата, Філіпоненко вижив. Примітно, що партизани на окупованій Луганщині останнім часом особливо активні і ліквідовують колаборантів один за одним. Буквально у вересні у так званій ЛНР підірвали голову митниці Юрія Афанасьєвського. За інформацією джерел, це справа рук Служби безпеки України. Афанасьєвського підірвали у власному будинку. Він отримав численні поранення голови, шиї та живота. Його доставили у реанімацію у важкому стані. Колаборант є генерал-майором та агентом центрального апарату ФСБ. Відомо, що він відмивав кошти на фінансування збройних формувань, які воювали проти України. Це вже далеко не перший замах на колаборантів, що перейшли на бік ворога і ведуть діяльність на окупованих територіях. Нещодавно, 27 жовтня, з'явилася інформація про напад на колишнього народного депутата України від партії регіонів Олега Царьова. У нього стріляли в Криму, коли той перебував у санаторії імені Кірова в Ялті. Пострілів було два. Царьова у критичному стані доставили до лікарні, він втратив багато крові. Урешті він вижив, минуло півтора тижня, і колаборант вперше прокоментував замах. Каже, слідство ще триває, а тому подробиць оголошувати не може. Утім, одразу ж поклав усю провину на замах на якихось терористів. Давайте послухаємо.
Хочу сказать, что террористов никто бояться не будет, пускай они боятся. И рано или поздно им придется ответить за то, что они сделали, за покушение, за акты террора, за войну, за то, что они сделали с Украиной.
За однією з версій, замах на Царьова – це спецоперація СБУ. Про це повідомили українські ЗМІ з посиланням на джерела у спецслужбі. Ті підтвердили, що колишній нардеп давно був у списку зрадників, які мають відповісти за свої злочини, а тому, мовляв, є законною ціллю. Так само, як і інший колаборант Ігор Корнет. Замах на нього стався ще у травні цього року. Так званий виконувач обов'язків глави МВС ЛНР перебував в одному із салонів краси Луганська, що на вулиці Дімьохіна. В якийсь момент там пролунав гучний вибух. Приміщення було зруйноване, а поранення отримали сам Корнет і ще шестеро осіб. Попередньо відомо, що вибухнула граната. Корнета терміново доставили в лікарню із багатьма пораненнями. Згодом взагалі відправили до шпиталю в Москву.
Його подальша доля нині невідома. Тут зауважимо, що так званий очільник МВС окупованої Луганщини був одним із найвпливовіших силовиків в регіоні. До 2014 року він працював звичайним слідчим МВС України, потім приєднався до сепаратистів. Упродовж багатьох років керівництво так званої ЛНР намагалося здихатися Корнета, бо той був надто самостійний. Проте їм це так і не вдалося. Як бачимо, граната виявилася дієвішою. Від початку повномасштабного вторгнення випадки з замахами на колаборантів та російських чиновників на окупованих територіях почастішали. Що й казати, якщо жертвою нападу став навіть близький соратник Путіна. Йдеться про Дмитра Рогозіна, колишній гендиректор Роскосмосу, дістав поранення наприкінці грудня 22-го року. Він святкував день народження в ресторані «Шешбеш» в окупованому Донецьку. Осколки внаслідок вибуху війшли в хребет Рогозіна, тож йому довелося робити операцію. Наразі Рогозін живий і час від часу заявляє про себе, коли з'являється на передовій та у тилу окупаційних військ. Схоже, що Філіпоненко, Царьов та інші колаборанти – це далеко не останні жертви російської війни проти України. А тому ми будемо і надалі стежити за ситуацією і повідомимо вам про найцікавіше. Підпишіться на канал, поставте вподобайку. Дякую за увагу і до зустрічі.